Всім привіт! Всіх вітаю! У Польщі вже повним ходом відчувається різдвяна атмосфера. Якщо ви живете у Польщі, я думаю, ви точно цікавились питанням, а яка все ж таки різниця поміж польським і українським Різдвом? Ну що ж, з радістю вам поясню. Перш за все, сама назва. В українській мові Різдво складається, так би мовити, з двох частин. Перше — це саме Різдво, яке в нас святкується 7 січня, а по новому календарі 25 грудня. А у Польщі воно завжди святкувалось 25 грудня, але 24 грудня в Польщі завжди відбувався святвечір, який носить назву Wigilia. Що це таке? Це саме зібрання людей, які святкують настання Різдва. Невід'ємним атрибутом Вігілії у Польщі є сама вечеря, яка носить назву Wieczerza. Wieczerza świąteczna, wigilijna відрізняється від української тим, що люди діляться opłatkiem. Opłatek — це така тоненька вафелька, яка ламається на різні шматочки і ділиться між найближчими членами родини або близькими людьми, які зібралися при святковому столі. Відламуючи шматочок оплатка, ти, слідкуючи польським традиціям, повинен побажати всього найкращого на це велике свято, поділитися своїми найщирішими емоціями і тим, чого ти бажаєш своїй близькій людині, з якою ти ділишся шматочком цього оплатку. Також різдвяний стіл вігілійний, його невід'ємним атрибутом є 12 святкових страв. Якщо буде цікаво їх послухати, їхню назву на польській мові, та з чого вони складаються і що повинно бути на польському святковому столі вігілійному, пишіть, будь ласка, у коментарі або пишіть назви своїх страв, які, можливо, ви знаєте, або стикалися з ними, або ваші друзі-поляки, або ваші родичі, можливо, ви маєте польське походження. Пишіть, і ми їх з великим задоволенням омовимо, або я зніму наступний фільм, де я з радістю розповім всі традиції.